Бен Річардс, 35. Одружений, є дитина, важко хвора. Потрібні гроші на лікування. Бене, бережи себе. Місце роботи у чорному списку. Це твій останній шанс. Найбільше шоу в Україні. Грова спрага! наше право! Литії! Ви дивитеся! Щобівжити. Учасники цих ігор не повертається. Я не збираюся помирати. Тож поцілуй мене у сраку. Ось чому. Ти можеш перемогти. Правила прості: вижити 30 днів, коли вся країна полює на тебе. І назавжди витягти родину із нетрів. Я повернуся і спалю цю контору. Обіцяю. Оце це так запал. Саша, Америка, чор собирай! Ми не. Не думає, що ця гра. Мухльош. Скоро дізнаємось. Гей, друже, ти на тебе. Краще тікай! Лови назад. А -а -а! Я тоже тут. Чего вы, а -а -а! Эй, хлопцы! Ты что, дурный?